У Криму нова хвиля тривог. Над окупованим півостровом дрони, ракети і паніка. У Севастополі вмикають сирени, у Ялті чути вибухи, Керченський міст перекрито, а в небі американські розвідники. Що відбувається? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. 28 липня в окупованому Криму спрацювали сирени. Місцеві телеграм-канали повідомили, до півострова наближаються ракети та безпілотники. Жителів і туристів попередили негайно покинути пляжі. Люди в паніці кинулися рятуватися. У Севастополі на деяких військових об'єктах вмикали сигнал тривоги, а Z-пропагандисти панікували. Писали про можливу загрозу від українських ракет «Нептун». Міст через Керченську протоку миттєво перекрили, традиційно і без пояснень. Рух транспорту зупинили в обидва боки, а далі вибухи. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що мешканці півострова чули вибухи у Ялті з боку моря. Що було причиною, не уточнюється. Тим часом в інтернеті з'являються все нові кадри атак українських дронів на позиції окупантів у Криму. На одному з відео видно, як російські військові намагаються збити безпілотник зі стрілецької зброї. Проте той все одно влучає точно в ціль. Лунає потужний вибух. Коли були зняті ці кадри, невідомо. Цікава деталь. Незадовго до цієї тривоги в небі над південною частиною Чорного моря помітили два американські розвідники. Йдеться про стратегічний безпілотник Global Hawk і патрульний літак Boeing Poseidon. Він курсував ближче до західної частини Чорного моря. Ці повітряні засоби зазвичай моніторять військову активність. Збіг чи допомога від партнерів? У російських пабліках паніка набирає обертів. Пишуть, що дрони вже не просто кружляють над Кримом, вони нібито летять далі вглиб Росії, зокрема в напрямку Краснодарського краю. Якщо хтось сподівався, що Росія зробить із окупованого Криму курорт, то він помилився. Вийшла військова база. Це справжній полігон страху, де не буде життя аж до повернення України. Друзі, чи вважаєте ви реальним повернення Криму найближчим часом? Залишайте свої версії в коментарях. Тим часом у Кстово Нижньогородської області горить військовий навчальний центр. Масштабну пожежу видно здалеку. Стовп диму здіймається в небо. Чекаємо на офіційні пояснення щодо причин займання. В Ростовській області теж тривожно. Небо затягнуло димом через пожежу. І теж в районі військового полігону. Хоча офіційна версія – палає ліс. Горить також окупований Маріуполь. Там виникли одразу дві масштабні пожежі. Але росіяни не поспішають боротися з вогнем. Перша пожежа на в'їзді до міста, друга – поряд із медкомбінатом Ілліча. Місцеві жителі повідомляють, що окупанти не гасять пожежі через відсутність води. І до інших новин. Музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова – це найбільша у світі колекція свідчень цивільних людей, які пережили війну в Україні. З 2014 року і до сьогодні зібрано понад 135 тисяч історій. Це голоси тих, хто бачив усе на власні очі. Мета – задокументувати злочини, зберегти правду та голоси тих, хто постраждав. І зробити так, щоб про ці злочини пам'ятали не лише ми, а й світ. Детальніше про унікальний музей далі в сюжеті.
У першу чергу це саме голоси тих, хто на собі відчув, що таке війна, як вона руйнує, як вона в тебе відбирає не віру, а щастя жити. Понад 130 тисяч історій колекції музею «Голоси мирних», і це найпотужніша колекція у світі. Коли я дізнався, що і в якому обсязі всі ці довгі роки робить фонд і особисто Рінат Ахметов, я не міг залишитися осторонь. І для мене пропозиція стати амбасадором фонду Ріната Ахметова – це була велика честь, тому що це, якщо хочете, така причетність до вкрай важливої справи, яку робить велика команда на чолі з паном Ахметовим. І я вважаю, що це вкрай необхідно, це вкрай важливо, і це, перш за все, має величезну цінність, яку нічим не вимірити. Цей музей – це не просто історія, а це історія, яка просочена болем кожного, досвідом кожного, почуттям кожного. Це не просто історичні факти. Це факти, які не можна перекрутити. А коли ти спілкуєшся з людьми, які пройшли справжнісіньку школу війни, ось це курси, ось там ти можеш не тільки послухати, ти можеш почути, ти можеш повчитися і ти можеш збагнути і скористатися нагодою стати сьогодні кращим за вчора. Бачите, скільки функцій у музею. І в історичному аспекті, і в аспекті підтримки, і в аспекті виховання, самовиховання і вдосконалення себе. Саме завдяки музею у нас є шанс зберегти Україну і себе, українство в собі, людину в собі. Рік тому була вкрай потужна експозиція, створена на основі тих свідчень мирних українців, які постраждали від війни. І я був на цій експозиції, і це така психотерапевтична композиція була і можливість зануритися не просто в біль, а зануритися знову-таки в моменти, про які ти ніколи до цього не замислювався.
Ця виставка зі мною дуже сильно перекликається, тому що все, що я там бачила, воно Таке відчуття, що я ніби там.
Я спочатку бачила, як відкрились двері і пішов дим. Я така: стоп, що? У нас якась буде така цікава виставка. Заходжу, це якийсь пил, і я іду, бачу, що це таке.
На сьогоднішній виставці «Голоси мирних» найбільше, що мене зацепило, це ось ці рюкзачки, які вони забиті речима. Дуже згадуються ці перші дні, коли ти починаєш збирати і ти не розумієш, що краще взяти, що тобі не так потрібно.
І коли я бачив ці валізи, коли ти чув ці голоси, коли ти бачив ті відеокадри, знаєте, я стояв і плакав. І це вкрай лікувальне і вкрай правильно. До речі, конкурс есе ще існує. В цьому році була максимальна кількість учасників в цьому конкурсі есе. І я читав, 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 читав. Було вкрай багато есе. Ви знаєте, що мене обрадувало? Здебільшого це діти. І те, що вони пишуть, нам, дорослим, треба в них вчитися. І я дякую за це. І українцям, які довірилися, і довірили свій біль і свої спогади. І я дякую за це і фонду Ріната Ахметова, і музею «Голоси мирних», і особисто пану Ахметову. Така долученість до команди дає мені сили. Вона підтримує надію, вона підтримує мої думки, вона підтримує мою впевненість у тому, що ми з цього вийдемо. І я вірю, що добро обов'язково переможе зло і невпевненість в наших головах.
Палає у тимчасово окупованому українському Криму, зайнялось поле вздовж траси Сімферополь, Євпаторія. Дорогу затягнуло димом, фіксують уже декілька аварій. Тим часом на Ленінградську область Росії налетіли дрони. Ворог скаржиться на вибухи. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на фабрику новин «Крим у вогні». У тимчасово окупованому Криму 27 липня спалахнула пожежа. Пропагандистські канали повідомляють про займання поля біля траси Сімферополь, Євпаторія. Попередньо горить суха трава неподалік села Родникове. За попередніми оцінками, палає понад 20 гектарів. Очевидці кажуть, що вогонь поширюється швидко, дим значно погіршив видимість, через що на дорозі сталися кілька аварій. Зокрема, за участі 10 автівок. Окрему ситуацію прокоментував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Цитата. «Палає у тимчасово окупованому Севастополі», – написав він. А згодом додав.
Дорожньо-транспортна пригода за участю 9 автівок. Отдыхающие оккупанты понаехали. Та це не все із тимчасово окупованого півострову. Українські джерела публікують ексклюзив. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» виклав із затримкою кадри роботи дронів Сил оборони України по одному з військових об'єктів у Криму, що була раніше. Коментар авторів. Насправді титанічна робота триває щодня, уражень багато, значно більше, ніж бачить публіка. Більшість операцій відбуваються поза людськими очима, але ми бачимо більше, ніж здається, більше згодом. Тим часом і на території Росії тривожно. 27 липня російські пабліки скаржились на атаку дронів на Ленінградську область. Місцеві чули вибухи. За словами тамтешнього губернатора Олександра Дрозденка, у Гатчині та Військовицькому нібито зафіксоване падіння уламків, а в Ломоносовському районі пожежа через влучання решток дрона в приватний сектор. Місцева жителька постраждала від уламків. Її доставили до лікарні з забоями та порізами. Ось черговий приклад криворукої роботи російської ПВО. Губернатор також додав, що пожежники працюють на місці займання триквартирного будинку в селищі Велика Іжора. Через загрозу атаки безпілотників аеропорт Пулково тимчасово зупинив прийом і відправлення літаків. Було скасовано або затримано понад 70 рейсів. У Санкт-Петербурзі, за даними російської «Астри», після оголошення тривоги практично припинив роботу мобільний інтернет. Нагадаємо, що раніше на атаку дронів скаржились і у Волгоградській області. Там внаслідок роботи безпілотників пошкоджень зазнала службова будівля станції Жутово. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко коментує: без ЕЦ станція перетворилася б на хаос із ручним перемиканням стрілок і сигналів, а так все централізовано й автоматизовано. Було, поки дрони не завітали. Це вже другий верифікований факт виведення з ладу саме ЕЦ. І нарешті ми вдало та прицільно працюємо по російській логістиці. Той, хто прийняв таке рішення, великий молодець. Напередодні також повідомлялося про удар по електропідстанції в районі залізниці у селищі Октябрьський. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Кадри того, як ми збили російську ворожу сушку вчора. Погляньте, будь ласка. Повідомляється, що в ніч на 26 липня на аеродромі Армавір у Краснодарському краї Російської Федерації було знищено навчально-бойовий винищувач Су-27УБ. Він належав повітряно-космічним силам Російської Федерації.
Мушу сказати, друзі, що Армавір і літаки, що знаходяться на цьому аеродромі, використовуються переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Але ви маєте розуміти, що навіть навчально-бойові літаки мають бути знищені. В принципі, так само, як і інфраструктура, на якій навчають цих курсантів, тому що сьогодні це курсант, а завтра це авіатор, який просто знищує українські міста, щоб ви просто розуміли. Так, тому вибачте, будь ласка, але якщо навіть там підходити з точки зору правил війни, то і самі курсанти, які там навчаються, це також законні цілі. Тому батьки, которые нас сейчас смотрят из России, не отдавайте своих детей туда, потому что они просто это законные цели. Законные цели. И они подлежат уничтожению. Це я просто так на всяк випадок кажу, щоб потім не дивувалися, що наші мальчики і мальчики в трусиках, як от нам люблять розповідати, когось розіп'яли, когось вбили, когось знищили. Це сушку. Це сушку, яку ми знищили. Далі, друзі, давайте поговоримо про Волгоград. Це свіженька інформація щодо Волгоградської області, от буквально щойно вона з'явилася. Погляньмо спочатку на відео, а потім повернемось. Відомо, що у Волгоградській області уламки дрона впали на електропідстанцію. Ось зараз погляньте на ці відеофрагменти. Ця електропідстанція живить залізницю, і тепер низка потягів затримується. До того ж, аеропорти Волгограда, Калуги, Пскова, Нижнього Новгорода, Пулково, вони що? Вони закриті. Там запроваджений ось цей так званий план, ну не так званий, а просто план ковер по їхньому, килим по нашому. Є ще один відеофрагмент з Волгограду, погляньмо.
Поехали, парни. Бам!
Бам!
А где звук? Не, парни, пацаны.
На!
Бам. Ну от і бам. Ще один відеофрагмент, подивіться, будь ласка.
Поехали, парни. Бам!
Бам!
Я зрозумів, це те саме. Це те саме. Але, ну, слухайте, як же за цим приємно спостерігати. Бам-бам. Да?
Поехали, парни. Бам!
Бам!
Ось так от. Можу сказати, що в ці хвилини Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє про що. Давайте А, ні, влада Псковської області. Нагадую, це Волгоград, а влада Псковської області, от щойно буквально повідомляє про те, що вночі над областю збито 6 безпілотників. В неділю над Псковською областю збито 6 дронів, повідомив губернатор регіону Михайло Ведерніков. За його словами, робота ППО продовжується. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило півгодини тому, що за ніч було збито майже 99 українських дронів, які атакували Російську Федерацію. Все збили, але от ми бачимо, що тут горить, що тут палає. Але вони все збили. Ну, нехай збивають, будь ласка, чесне слово. Нехай збивають. Так, слухайте, я вам можу сказати, що Полтавщину сьогодні також атакували. А от буквально в ці секунди повідомляється, якщо в мене буде можливість просто завантажити декілька світлин, друзі, які от щойно з'явилися з Полтавщини, то я вам їх завантажу. Так? То виходить так, що додається ще й Полтавська область, плюс до обстрілів, так, які сьогодні вночі відбулися. Є у мене світлина, давайте зараз швиденько її завантажимо і покажемо, як, ну, на превеликий жаль, що з Полтавщиною відбувається. Росіяни цієї ночі атакували Полтавщину шахедами, а Дніпропетровщину з важкої артилерії, РСЗВ «Град» і FPV-дронами. Про це повідомила ОВА. Полтавщина: в Кременчуцькому і Полтавському районах падіння уламків безпілотного літального апарату, пошкоджено 4 приватні будинки і 3 господарські споруди. Обійшлося без постраждалих. По Дніпропетровщині ситуацію я вам розповів. Ось такою є ситуація нині. Тому, друзі, що ми щойно проговорили, як в Волгограді підірвали або ж знищили чи знешкодили електропідстанцію. Вона живить колію, залізницю. По залізниці прямують потяги, потяги перевозять російську техніку, танки, боєприпаси і все інше, що живить російську військову машину, яка вбиває українців. Тому це все абсолютно є законними цілями. Ось те, що відбулося. Напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, напишіть, де ви зараз знаходитесь, друзі. А я буду продовжувати цей ефір. Лише додам інформації щодо оперативки по Донецьку, тому що вчора в Донецьку було весело. І зараз я вам покажу відео. Є відео з Донеччини, з Донецька. Погляньмо, будь ласка, і повернемося.
Везде кружит.
Так, що відбувається? Тимчасово окупований Донецьк атакують дрони. Місцеві опублікували вчора надвечір відео, на яких чутно приліт БПЛА і відчайдушні спроби окупанти їх збити.